Цієї п'ятниці у всіх школах Бердичева пролунав останній дзвоник. Одним із перших його довгоочікуваний звук почули учні восьмої школи. Урочиста лінійка з нагоди закінчення навчального року там почалась о 8 ранку.
Ну, ти дуже чекала цього дня сьогодні?
Да.
А чому?
Тому що вже канікули.
На канікулах краще, ніж у школі, напевно?
Да.
А розкажіть про себе, ви з якого класу?
Перший Б. Перший Б.
Закінчили вже, да?
Да.
Скажіть, тяжко було в школі навчатися?
Ні.
А після цього, після канікул підете вже куди?
Другий клас.
Що будете влітку робити?
Віддихати. Віддихати.
Так?
Гратися.
Двічі на рік, 1 вересня і в останні дні травня, шкільне подвір'я вибухає квітами, посмішками та білими бантами. Учні не приховують, кінець навчального року радує більше, аніж його початок. Неоднозначні почуття несе останній дзвоник для випускників. 9 та 11 класникам сумно і радісно водночас.
Хочу здати добрі екзамени і сподіваюся, що вийду з гарними оцінками.
Тобто ти вирішив в цьому році попрощатися зі школою?
Да.
Ми чекали цього дня вже з першого якби класу, і цей момент дуже тривожний, адже ми прощаємося з нашою рідною школою, з восьмою школою, своїми вчителями. Спогади залишаться про восьму школу найкраще. Ось так. І
І що б ти хотіла побажати своїй рідній школі?
успіхів, і якби щоб всі були здорові.
Прощальні ці миті школи дуже тяжко на душі. <laughs> Хотілося б ще там на года два остатися. Коли роки два пройде, то буду сумувати за школою, це точно.
Останній дзвоник – свято, що стосується кожного, тому й дорослих на заході вистачало. Мами, тата, дідусі та бабусі згадували свої шкільні роки та втирали сльози, споглядаючи дорослих дітей та онуків.
Я випускаю сьогодні свого внучка, він випускник 9 класу. Я дуже хвилююся, рада за нього, він дуже добра дитина.
Скажіть, а як ці 9 років проминули до вас швидко чи ні?
Дуже швидко. Недавно проважала його в перший клас і пролетіли так, як взмах крила.
Педагоги зичили випускникам удачі, а іншим учням бажали провести канікули з користю, максимально влітку засмагнути і відпочити.
Сьогодні стали на рік старшими наші першокласники. Вони по праву ввілялися в шкільну сім'ю і вже 1 вересня підуть у другий клас.
Всій шкільній родині, всім діткам, учням я бажаю літом гарно відпочити, набратися сил і з новими силами, з натхненням прийти 1 вересня здоровими, міцними, гарними до школи. Але особливе свято сьогодні у наших випускників. Це дійсно найкращі діти, найкращі не тільки в Бердичеві, а й в Україні. Найкращі тому, що вони наші, тому що виховувались в стінах цієї прекрасної школи і отримували знання від гарного педагогічного колективу.
Школа – це велика та дружна родина, в якій усе ділиться порівну і де кожен докладає частку своїх зусиль для загального добробуту. Тому більшість часу урочистої лінійки зайняли нагородження грамотами, дипломами, сертифікатами і подяками. Їх учням, батькам та вчителям вручила директор школи. Потім 22 одинадцятикласники отримали з рук Лідії Савченко атестати про повну загальну середню освіту і набули 100% готовності залишити альма-матер. На згадку про себе випускники залишили власноруч висаджені туєві деревця, а в фіналі свого останнього шкільного свята закружляли у танку.
Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.